І з нами на зв'язку Євген Салтан. Він наш кореспондент з Одеси. Колего, добрий вечір. Я вітаю в етері. Власне, розкажіть, будь ласка, що відбувається безпосередньо у вашому місті нині. Чи є тривога, чи чути вибухи? Дайте більше інформації. Вітаю тебе, Марина. Якщо вихідні в Одесі області пройшли відносно спокійними, то вже з понеділка російські окупанти продовжували свої нові терористичні акти. Самої ночі у бік Одеси і області запускали дрони камікадзе, але на щастя успішно спрацьовували наші сили протиповітряної оборони. Загалом на півдні України цієї ночі було збито 15 дронів Камікадзе. 9 на території Миколаївської області і 6 на території Одеської сьогодні, зранку в області було чутно вибух. Трохи пізніше в оперативному команду південь повідомили про те, що ракета влучила в важливий інфраструктурний об'єкт, але на щастя немає постраждалих. І сьогодні, трохи більше ніж годину тому, в Сані, Одесія було чутно два вибухи. Майже одразу оперативне командування Південь зазначило, що був збитий ворожий безпілотник. Зараз повітряної тривоги в Одесі немає все спокійно. Студія, дякую дуже тобі, колего, Тримайтеся ми разом з Одесою. Ми сьогодні також півдня провели в тривогах. Власне про це й говоримо зокрема, окремо в етері. Дякую дуже. Бережіть себе. Євген Салтан, кореспондент з Одеси.